Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую вам, що знаходите час і можливість в таких надскладних умовах ще й поговорити з журналістами. На Покровському напрямку, правильно, про Покровський напрямок говоримо з вами?
Так, ну, ви знаєте, наша бригада зараз, можна так сказати, на одному з найбільш гарячих напрямків, це північ Покровського напрямку, там, де виступ орків, так званий. Деякі аналітики казали, що тут активний прорив орків. Насправді, ну, надзвичайно, скажімо так, ворог сконцентрував надзвичайно велику кількість живої сили, одноразових оцих дрібних груп, якими вони намагаються, як таргани, просочуватися, просуватися, пролазити в тили сил оборони, там десь спробувати закріплюватися. І от насправді бій триває тут постійно, тобто нема вже такого розуміння, як лінія фронту, в сенсі того, що загальновійськовий бій відбувається в зоні, скажімо так, 2, 3, 4, 5 кілометрів від умовної лінії бойового зіткнення. Тобто орки постійно, в небо постійно жужить від різного роду дронів, FPV, крил розвідників, ударних БПЛА, ударних крил. Власне, були новини нещодавно, що в засобах масової інформації якісь ударні крила чи FPV-дрони залітають на трасу Слов'янськ-Ізюм. Така приблизна ситуація по всій зоні бойових дій і по ближнім тилам. Тому небезпека надзвичайно велика, і в цих умовах, от, власне, сили оборони роблять все можливе для того, щоб не давати оркам просуватися. Ворог постійно використовує величезну кількість і артилерії, і керованих, некерованих авіабомб, і залітають і на там, 5, 10, 15, 20 і більше кілометрів різними FPV-дронами. І, ну, ставку, на яку робить ворог, от, ну, до сих пір, це та тактика, яку вони використовують, в принципі, під час кожної літньої кампанії. Зараз теж користуються погодніми умовами, це просування дрібних піхотних груп по 2, по 3, по 4, по 5, по 7, по 10 орків. Ці групи виявляються на доволі великій відстані, вони відпрацьовують і артилерією, і мінометами, і ударними БПЛА, і скидами, і важкими якимись бомберами, тобто укриття ворога. Тобто кожен орк відпрацьовується для того, щоб все ж таки максимально обезпечити наших побратимів піхотинців від того, що їм доводиться вступати в стрілецький контакт. Хоча, знову ж таки, стрілецький контакт тут на цьому напрямку майже постійний, то одна, то інша.
Угу.
Ну, наші побратими, герої, піхотинці, які на своїх плечах чи не єдині в найбільш небезпечних боях тримають оборону, щодня кладуть орків, які все ж таки доходять, які там поодинокі орки доходять, їх кладуть і в стрілецькому контакті. І більше того, власне, нещодавно на каналі нашої бригади «Рубіж» і на каналі батальйону «Сила Свободи». Вийшов репортаж, там взято в полон тільки батальйоном «Сила Свободи», а насправді бригадою ще більше, 20 орків, і там, ну, скажімо так, інтерв'ю з чотирма орками, які, ну, тобто, знову ж таки, міф про те, що скрізь там якісь безхатченки, це в більшості так. Ворог намагається реалізувати перевагу в кількості живої сили за рахунок там низькоякісної живої сили. Але, знову ж таки, є різні орки, їх не можна ні в якому разі недооцінювати. І є навіть такі більш-менш підготовлені, якісь кадрові. Ну, наприклад, один орк з тих, яких взяли в полон, які здалися в полон, вибрали життя замість того, щоб десь залишитися в безім'яних посадках. Один із цих орків 2 роки воював в розвідці, тобто це вже більш такий, знаєте, професійно підготовлений орк, оснащений.
Угу.
Тобто це не, знову ж таки, це не швидкоручі, не збирані найманці, хоча їх теж тут надзвичайно багато, тому що, ну, в принципі,
Ви говорите, Володимире, професійний орк. Тут уже або професійний, або орк. Я думала, що ця фраза «орки» вже не застосовується до російських солдатів.
я здивувався, на цьому напрямку ворог використовує якихось таких, не тільки яких там тримали на полігоні 2-3 тижні і кинули їх просто на м'ясо. Тут окупанти, на жаль, використовують якихось більш таких підготовлених найманців, які мають величезний досвід, ледве не з якоїсь кадрових таких частин, які у них іще там, на жаль, поодинокі лишилися.
Угу. Виходимо на те, що росіяни зараз роблять ставку, з вашої розповіді, зрозуміло, лише на велику кількість живої сили, на цих одноразових солдатів, яких вони посилають на м'ясні штурми, на дрібні піші штурми, а не на поодинокі, вочевидь, є випадки використання бронетехніки зараз.
Дійсно, є поодинокі випадки десь на одному, ну, скажімо так, на деяких напрямках, може, частіше, на нашому напрямку це поодинокі випадки, тобто їх повністю виключати не можна, але, знову ж таки, треба бути готовим до всього, і ворог теж їх використовує. Дійсно, метод орків, це окупанта, завжди використовувати перевагу в кількості живої сили, одноразових солдатів, в кількості техніки, в кількості боєприпасів до артилерії. Надзвичайно велика кількість артилерійських обстрілів. Я вже мовчу про перевагу окупантів в кількості артилерійських гармат, стволів. Тут їх надзвичайно багато. Надзвичайно велику кількість ворог використовує мавіків, розвідників, крил, зал, там всяких орланів, ударних крил тощо. Але, знову ж таки, дійсно, хотів би підтвердити, що основна ставка, якою вони хочуть реалізувати свою перевагу в кількості, це ставка на перевагу в кількості живої сили. І ми бачимо зведення Генерального штабу і інших аналітиків про те, що на Покровському напрямку ворога, на жаль, сотні тисяч резервів в ближніх, дальніх тилах, які він сконцентрував для спроб далі проривати.
Угу.
Але, як бачимо, Літня кампанія для ворога не вдало. Вони жодним чином рейдовими діями не змогли утворити жодного прориву. Те, що на Покровському напрямку деякі, ну, прийшло, скажімо так, були випадки, коли доволі багато цих груп диверсійних проходило, але це не був загальновійськовий прорив. І як ми бачимо зараз, знову ж таки, з джерел, відкритих джерел, ці групи ліквідовуються, прориви, повторюсь, тільки наш батальйон «Сила Свободи» і взяв 20 орків в полон, а бригади ще більше, корпус зараз з якими, ну, і ще більше, скажімо так.
Я думаю, те, що вам точно зараз допоможе або додасть снаги, це певна кількість дронів. Я знаю, що у вас відкритий збір на наземні дрони, ваша бригада збирає. Друзі, на ваших екранах ви зараз бачите QR-код, це посилання на баночку. Хлопці збирають на наземні дрони саме для бригади «Рубіж». Пане Володимире, я розумію, що їх ніколи не буває мало, так? І ми не можемо сказати, що ви збираєте на 2-3 дрони. Це постійний збір. Які типи зараз наземних дронів найчастіше ви використовуєте і яка потреба зараз в них є?
Насамперед хотів вам подякувати за те, що анонсуєте цей збір нашої бригади. Для нас це важливо, для того і також подяку українцям, які не втомлюються підтримувати військо на четвертому році війни, зокрема і нашу бригаду, і знайомих військових, знайомих побратимів. Загалом сили оборони. Це надзвичайно важливо, повторююсь. Ми розуміємо, що у ворога набагато більше ресурсів в усьому, в кількості, на яку вони роблять ставку, а не на вміння, не на якість. Саме тому все ж таки засоби, якими воюють сили оборони, які використовують, набагато якісніші, екіпажі, обслуга, пілоти дронів, чи повітряних, чи наземних, вони теж навчені набагато краще, навички набагато краще, ніж у окупанта. І тут, власне, без допомоги всієї української нації, всього українського народу і телеглядачів доволі складно обійтися, адже кожна вільна копійка, вранішня кава, хто ще її не випив, можете задонатити на цей збір. Будемо дуже-дуже вдячні, адже, зокрема, от, власне, в логістиці, поки ще там така сонячна погода, важливо, щоб логістика відбувалася з найменшим ризиком для моїх побратимів, особливо піхотинців, найбільших героїв, які виконують найнебезпечніші задачі, і будь-яке переміщення боєприпасів, евакуація, харчі, провізія, засоби, там будь-що краще доставляти дронами, ніж в пішому порядку або пересування застосуванням там живих людей, моїх побратимів. Краще ризикувати будуть машини, на які ми з вами всі збираємо, ніж хтось буде, ну,
Чи з нами ви, Володимире? Давайте спробуємо відновити зв'язочок. Друзі, на ваших екранах зараз QR-код. Щойно ми говорили із Володимиром Назаренком, це командир, начальник, точніше, розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж». На ваших екранах просто зараз ви бачите QR-код. Бригада збирає кошти на наземні дрони. Їх ніколи не буває багато, власне, потреба є щодня на фронті. Хлопці перебувають на найскладнішому зараз напрямку, це напрямок Покровський. Тому, якщо є у вас така можливість, будь ласка, візьміть свої телефончики, відскануйте цей QR-код, проходячи повз ваші екрани, і допоможіть, хто скільки зможе, хлопцям на наземні дрони. Володимире, ви повернулися, і це чудово. Є якісь обмеження зараз у використанні дронів наземних? Я не знаю, погодні умови, рельєф, ворожі засоби РЕБ?
Хотілося б, щоб все ж таки засоби технічні були більш витривалі, мали більше можливостей, але все ж таки українські розробники, вони постійно вдосконалюють на крок, на два попереду, ніж підрозділи окупантів. Під певні задачі використовуються ті чи інші типи. Ну, тобто це можуть бути колісні наземні дрони з типом керування радіозв'язок, іншими типами керування, в тому числі проводними типами керування. Це можуть бути гусеничні, там, знову ж таки, вони під інші потреби використовуються, з різним типом швидкості, маневреності, ну і вантажопідйомності. Бажано мати для кожної задачі, кожної потреби свій тип використання. Це дає можливість маневру і, повторююсь, в будь-якій ситуації краще, щоб ризикували засобами технічними, ніж ризикували мої побратими, які і так виконують величезну кількість найнебезпечніших задач.
Тому, друзі, звертайте увагу, хай ще трошки, можливо, повисить цей QR-код, поки ми будемо говорити з вами далі про напрямок. Друзі, хто може, давайте допоможемо хлопцям боротися з окупантами, які перебувають на нашій землі. Хлопці зараз на Покровському напрямку, їм дуже необхідні наземні дрони. Ви сказали якось на початку, як росіяни зараз часто використовують дрони, ви кажете, оце гудіння постійно. Наскільки воно заважає нашій обороні? Давайте, можливо, трошки в цей бік підемо. Я так розумію, що кількість дронів, зокрема на Покровському напрямку, з кожним днем все збільшується і збільшується.
Ну, по-перше, на кількість дронів все ж таки впливає і польотні погодні умови. Вони осінню і зимою набагато гірші. Це наближається сезон туманів, сезон дощів, сезон великого вітру. Все ж таки, я сподіваюся, що активність дронів буде набагато менша, але знову ж таки це можливості для окупантів використовувати знову ж таки ті переваги, які у них є, тобто в кількості живої сили, тобто просто завалювати гарматним м'ясом позиції сил оборони і загалом територію України.
Тому дійсно небо постійно жужжить, навіть в ці хвилини постійно чутно звук якихось пропелерів, коптерів, роторів, крил, жужжання, ворчання. Тобто, ну, зараз лінія, точніше зона фронту, вона постійно покрита. Тому ставка йде на те, щоб на засоби радіоелектронної боротьби подавлювати ворожі засоби. Це по-перше. А по-друге, на маскування, щоб сили оборони лишались непоміченими для ворога і могли ефективно відпрацьовувати виявлених, помічених орків, які пересуваються фактично тими групами, про які я казав.
Чи стежите, Володимире, за тим, як розгортаються події, зокрема, я не знаю, чи знаходите час, але в соцмережах принаймні точно бачите, російські дрони залетіли на Польщу, тут зараз несеться ця історія, значить, Польща, Білорусь закривають кордон, говорять про те, що є небезпека від цих навчань, які почалися сьогодні в Білорусі, це «Захід-2025», триватимуть вони кілька днів. Питання до вас, чи відстежуєте ви ситуацію і чи припускаєте ви, що Російська Федерація може вийти за межі війни в Україні і піти далі на країни європейські? І почала вона, власне, мацати ситуацію вже через Польщу?
Треба бути готовими, що цей схиблений диктатор і Московська імперія буде пробувати реалізовувати свої імперські амбіції через будь-які засоби і будь-які провокації. Для них, в принципі, стиль, спосіб втримувати імперію, будь-яка імперія живе, поки вона воює, поки вона завойовує, поки мета існування імперії – це розширення, поневолення і знищення інших народів, інших людей. І жива імперія тільки на крові. На крові, яку вони постійно сіють і серед свого власного населення, серед окупованих народів, так і серед тих народів, які є їхніми сусідами. Нічого дивного, тобто, власне, багато і аналітиків попереджало і українців, наприклад, у 2008 році, коли країна-окупант робила провокації проти і фактично розпочала війну проти Грузії, що наступна може бути Україна. І в 2014 році більшість моїх побратимів теж попереджали, що велика війна буде, не закінчиться все обмеженим так званим АТО, що так чи інакше окупант готується до повномасштабного вторгнення. Поки існує Україна, поки існує інші сусіди, для Московської імперії неможливе життя як імперії. Вони марять баченням відродження Російської імперії, Радянської імперії, в тих чи інших можливостях. Вони прагнуть дійти ледве там не до Ла-Маншу і Будуть використовувати всі ці можливості. Це просто стиль існування цієї імперії. Тому дивуватися в цьому складно, рано чи пізно це мало наступити. І тут хотілося б в першу чергу звернути увагу наших західних партнерів, щоб вони були більш готові, більш рішуче реагували, більш рішуче,
Та ви бачите, пане Володимире, які вони рішучі. Так, Трамп каже, ні, це була помилка з приводу цих дронів. Каже, що він моніторить ситуацію, але якась помилка. НАТО країни теж кажуть, що ми будемо реагувати, буде військова відповідь, але ця відповідь буде оборонною. Оце вам і реакція, власне.
скажімо так, намір імперії, зупинити імперію може тільки сила, тільки силова реакція, тільки знищення центру цієї імперії і визволення поневолених народів. Це може бути єдина правильна відповідь, яка врятує всіх сусідів цієї країни-окупанта і, знову ж таки, я повторюсь, поневолені народи. Тому українці чітко роблять все можливе. Перед нами наша відповідальність за збереження нашого життя, нашого майбутнього, майбутнього української нації, української держави. І у нас іншого вибору немає, крім того, щоб тримати в руках зброю, давати відсіч і показувати приклад іншим країнам, як треба боротися з цим окупантом, адже не можна переконувати в чомусь окупанта, зупиняти окупанта, імперію, якщо це її стиль життя. Це як хижак, він завжди існує тільки за рахунок полювання. Як тільки хижак перестає полювати, він зникає. Тому от та сама відповідь. І оборона від хижака може бути тільки одна – це знищення цього кровавого диктатора хижака.
А наша відповідальність з вами, наша маю на увазі цивільних, це допомагати військовим. І зараз на ваших екранах, друзі, QR-код висить. Володимир Назаренко сьогодні з нами в ефірі з Покровського напрямку. Бригада «Рубіж» збирає на наземні дрони. Якщо є така можливість, давайте обов'язково допоможемо хлопцям і дівчатам, які просто зараз воюють за нашу з вами незалежність. Якщо є така можливість, допоможіть, будь ласка, 10, 20, не знаю, 100 гривень. І це вже буде ваш внесок в наближення нашої перемоги, якщо так можна сказати. Давайте повернемось трошки ще, Володимире, до події на фронті. Осіння кампанія ворога, якою вона може бути? Ми так розуміємо, що бої літні і бої осінні – це різні речі. Так, восени з розмитих полів переходять воювати в населені пункти. Які тут є ризики для нас і чи бачите ви, що Російська Федерація готується до зміни тактики, до більш інтенсивних наступальних дій саме цієї осені? Що скажете?
Зміна погодних умов однозначно означає зміну тактики. Це, по-перше, зміни побутових умов, тобто це і холода, і дощі, затоплені окопи, затоплені бліндажі, це висока кількість, ну, знову ж таки, і дощів, і снігів. Якщо ми говоримо вже про зиму, це і тумани, гірша відомість, гірші польотні умови, як я вже сказав, для різного роду БПЛА. Це і набагато складніша логістика в сенсі дороги, особливо на Донбасі, стають надзвичайно розбитими, розмитими, болотистими, надзвичайно в цьому плані складно. Різні окупаційні підрозділи, вони неоднорідні, тобто не можна сказати, що по всій лінії Сходу і півдня ворог буде діяти приблизно однаково. Ні, такого бути не може. Є і, наприклад, десантні якісь підрозділи, там є якісь штурмові підрозділи орків, є штрафбати їхні, які найманці, загони там найманців, типу як були колись Вагнера, так зараз інші там найманці, є підрозділи, звичайно, там дешевої піхоти. Все залежить, знову ж таки, від підрозділу окупантів і напрямку, де ті чи інші полки, дивізії чи там армії виконують задачі. Але тенденція така, що зазвичай в складних логістичних умовах, коли немає такої рослинності, зеленки, рослинності на полях, високої трави, ворог більше буде робити ставку на механізовані штурми. Але тут все залежить, наскільки в них лишилося в кількісному показнику цього металобрухту. Сподіваюся, небагато. І також сподіваюся, хоча, знову ж таки, ми бачимо щоденні втрати окупантів, а розвідка доповідає про те, що вони щомісяця мобілізовують 30, можливо, навіть більше, можливо, менше нових оцих от найманців, вербують там зеків, злочинців, десь там назбирують з глибинок або з інших диктаторських країн, поставляють для них оцих одноразових солдатів. Тобто все залежить від ресурсів окупантів. Я сподіваюся, вони за літо трошечки зменшилися і можливості України окупантів будуть набагато менше. Хотілося б цього, адже щодня, от, власне, і знову ж таки на Покровському напрямку окупанти знищуються величезними кількостями. Там щодня ледве не кожен батальйон знищує там більше 10 окупантів. Це надзвичайно великі цифри. Якщо поміряти по всій лінії сходу півдня, це підтверджені втрати тисячу, 1500, 2000, це зведення Генерального штабу, про які він доповідає. Це дуже великі цифри. І сподіваюсь, за осінь окупанти не зможуть поставляти, навчати, вербувати тих злочинців, які вони зараз, яких вони зараз мають ті резерви.
А на вашу думку, чи можливі зараз якісь, чи варто очікувати, точніше так, якихось нестандартних дій від Російської Федерації? Я не знаю, це можуть бути спроби проривів в нетипових районах, це може бути посилення атак дронами, чогось нестандартного, чи перебуваючи там, ви можете сказати, що дії Російської Федерації наразі є прогнозованими, і ви розумієте, принаймні, до яких подальших дій вони будуть готові вдаватися?
Мені здається, що окупант і так максимальну кількість ресурсів використовує. Якщо він буде більше використовувати там чи живої сили, чи техніки, чи дронів, то це буде означати більше втрати для окупантів. Чим більше він оцих, якщо він буде використовувати групи орків не по 3, 4, 5, 10, а по 15-20, то відповідно будуть більші втрати. Тому що, повторюсь, на доволі великій відстані від моїх побратимів-піхотинців ці групи орків виявляються і по ним відпрацьовуються багатьма засобами. Тобто це і артилерія, і ударні БПЛА, і дрони, і там міномети, ну тобто різне озброєння, не хочу конкретизувати з міркувань безпеки, але зброю і відпрацьовуються окупанти, вони в більшості випадків не дають їм просуватися все ближче і ближче. І чим більше накопичення і техніки, і всього іншого, тим більше втрати до окупантів. Я хочу сподіватися, що окупантам не вдасться десь робити якісь величезні рейдові дії через те, що це все ж таки буде означати для них величезні втрати. Хоча сили оборони мають бути готовими до всього, і ми щодня працюємо на там не на 100%, а на 200, на 300, для того, щоб не дати жодного шансу окупантам непоміченими робити якісь там їхні задуми.
Угу. Ну, я сподіваюся, що всі українці допоможуть вам. Не всі, а ті, хто точно дивиться наш ефір просто зараз, допоможуть вам воювати ефективніше і відбивати цю ворожу навалу. На ваших екранах, друзі, QR-код. Бригада «Рубіж». Володимир Назаренко сьогодні з нами, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Підтримайте, будь ласка, тих, хто просто зараз воює на Покровському напрямку. Їм дуже необхідна ваша допомога для того, щоб стримувати ворога, який, як ми бачимо, не припиняє свої спроби просунутися вглиб української території. А ви взагалі як вважаєте, росіяни, їм треба прориватися, виснажувати нас зараз, чи вони готуються, не знаю, до подальших якихось там дій навесні? Таке враження, як на виснаження.
Мені здається, тактика окупантів – це просто задавлювати ресурсами ту тактику, яку вони взяли там всередині 22-го року, після того, як у них стало зрозуміло, що їхні спроба бліцкригу не вдасться, коли вони потерпіли поразку навколо Ізюма Харкова, коли вони потерпіли поразку навколо Херсона, окупант перейшов в таку тактику на виснаження, тобто постійно давити, давити ресурсами, боєприпасами, надзвичайно великою кількістю кабів. От теж була в засобах масової інформації нещодавна інформація, що шалену кількість авіаційних бомб вони використовують, зокрема і на Покровському напрямку, і по лінії Сходу. І от таку тактику вони, на жаль, мені здається, будуть продовжувати використовувати до тих пір, поки у них не закінчаться можливості поповнювати ці ресурси. Я сподіваюся, що все ж таки санкції будуть посилюватися, щоб обмежувати їхню можливість виробляти нові боєприпаси, нові дрони. Хотілося б, щоб у них було менше цих можливостей, менше можливості виробляти нові ракети, нові шахеди. І також я сподіваюся, що рано чи пізно закінчиться можливості вербувати нових і нових оцих от, вибачте на слові, одноразових безхатченків, яких вони там 2-3 тижні потримали на полігони, дали там гвинтівку, 3 набої, металеву каску, відправили фактично біороботом на штурми. Я сподіваюся, все ж таки цей ресурс у них теж не безмежний, як би їм не хотілося його показувати як безмежний.
Я вам дуже дякую. Дякую за розмову, за те, що знайшли час і можливість розказати, яка ситуація, і донести правду всім нам, щоб ми розуміли, які події зараз розгортаються на фронті. Володимир Назаренко був з нами на зв'язку. Я вам бажаю вдалих зборів, власне, спокійних днів, наскільки це можливо, і полювання вдалого на ворога.